Потім хтось, може, звернув увагу на дистанцію, з якою ми один з одним розмовляли. Хтось, може, якийсь дискомфорт відчув. Дистанція.
Місця мало, дистанція велика.
А, зразу у нас таке гуртування відбулося. А якщо місця багато, можна вас попросити? Встаньте, будь ласка, будете моїм кавалером. Так. Добрий день.
Добрий день.
Не пробивайте! Не пробивайте, дякую. Ви звернули увагу, що у кожного із нас є своя особиста, можна сказати, книжка пише, інтимна відстань. І якщо хтось незнайомий, або знайомий, або мало знає, на нас напирає дуже сильно, нам хочеться відсахнутися. З ким таке було? З ким було? Так? А тепер давайте поговоримо про дистанцію. Яку дистанцію не можна порушувати? І ми відчуваємо дискомфорт, якщо люди на нас так напирають.
Витягнутої руки.
Правильно. Дистанція витягнутої руки. Значить, ближче, ніж витягнута рука, не заходимо до людей. Так? Ну, якщо це не якісь наші там рідні діти. Так? <laughs> Може, так, не подойду ко мне, я обиделась. Так, ближче не заходимо. Якщо людина допускає вас на свій особистий простір, все, ваші стосунки довіри сформовані однозначно. Це дуже добре і мудро використовують які продавці, які дуже філігранно, я би сказала так, ювелірно попадають в нас в особистий простір. Хто? Які продавці чого?
Життя.
Ну не будемо розвивати цю тему, у нас табу було на всякі погані, погані думки. Продавці чого?
Одягу, одягу.
Одягу, білизни, парфумів, взуття, вони на нас приміряють, ювелірних виробів. Якщо людина вам приміряє і заходить в ваш особистий простір, і ви це дозволяєте, все, вона ваша, стосунки сформовані. Після цієї особистої відстані, витягнутої руки, яка ще є відстань, дуже хороша, популярна для переговорів? Яка? Хто знає її? Ну, така сама оптимальна для переговорів.
Збоку, збоку.
Я не буду розвивати цю тему, чи збоку, чи ззаду. Це є від витягнутої руки до метр двадцять. От ви приходите до якоїсь незнайомої людини, ви маєте не, не ближче, ніж, ви, ніж витягнута рука, і не, не, не далі від неї, ніж метр двадцять. Так? Тому у вас буде нормальна комунікація. А якщо ви прийшли до якогось начальника в кабінет, і перед вами стоїть величезний, величезний стіл, і він вам каже, сідайте там, там, а сам щось сидить. Чи відбудеться продуктивна комунікація? Ми йому щось можемо продати? А чому? Чому?
Він нас не почує.
Він вже десь за зоною зоною досяжності.
Бо він нам вже не довіряє, якщо садить нас десь далі.
Панове, панове, ми з ним закінчили знайомитись, ми працюємо. Так, а, а що робити, щоб була ефективна комунікація? Як з такої дуже-дуже далекої дистанції перейти? Так, будь ласка.
Чи
Сказати, давайте я вам каталог покажу, і якраз університет.
Так, що можна вам техніку показати?
Абсолютно вірно. А ще взяти стільчики, поки він думає, давай там взяти зі стільчиком, підійшли, будь ласка, Іван Іванович, щоб ви добре бачили, все є, отут таке, тут таке. Не кремпуємось, не чекаємо, поки нам хтось щось запропонує, беремо все самі. А от дистанція публічного виступу, от як я зараз перед вами виступаю, яка продуктивна, от продуктивна, якщо ви проводите великі презентації на велику кількість людей, на ваш погляд?
Три-п'ять метрів.
Так, щоб
Так, значить, приблизно від, від двох метрів і більше, від двох до чотирьох, але не ближче і не далі. Тоді ви всі сприймаєте себе як одне ціле, так? Що я не нависаю над кожним, там нам не розказую щось так. Я розказую всім однозначно. Тепер, що зауважила я?